Фриволі серйозний хлопець, фриволі серйозний хлопець, відчувай ти бить вірої. Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш мить тату, як війни почнеться в city, в city, в city, в city. Фриволі, він серйозний хлопець, так відчув.
О, привіт, Фриволі, ти куди йдеш?
Та. Я на роботу йду.
А, добре.
Добре, може тут підмити, тут підмити.
Ти влюбився?
А, що? Ні, я не влюбився. Чого ти так взяв?
Ну, ти якось дивно на неї дивився.
Та, дивився дуже дивно, справді. Я не дивився, я просто зараз просто в своїй роботі працюю.
От пам'ятаю на війні. На війні я працював воєнним.
Ну, на деякий час.
Ну ще пруги. Ой, ой. Після того, як я ранив одного пругу, мене взяли на війні, ну, після того мене взяли, зробили розвідником. Я сам тоді не розумів, чого мене так зробили, але не точно не знаю. Ну, коротше, далі. В один день в мене залишився цей пістолет. І я вирішив назад повернути свій статус. Я вбив одного солдата і мене повернули назад. А от ти працюєш на якійсь простій роботі.
Ти розумієш, що на таку роботу ти більше ніколи не попадеш.
А, ну так, точно.
Зараз цю роботу неможливо
Буде попасти. Ну як неможливо? Ти можеш піти.
Ні, мені ліпше на цій роботі.
Хм. Добре, у мене є ідея, нова ідея.
Яка?
Фриволі, ну чуй. Хоч, кручі шини, ну у мене міняй машини на інші шини, а ті шини ми не продати.
Продати?
Так.
Тебе є ці шини?
Ага, є, зараз. На.
Угу. Добре, зараз мені на постійно мені треба взяти інструменти.
Угу.
Добре. Так. На поліцію потрібно дзвонити. Так. Алло.
Так, слухаю.
Тут хочуть, два хлопці хочуть вкрасти Два шини.
Що? Угу, зараз поліція зараз приїде. Чекайте. Адрес?
Вулиця Лекотинського.
Угу, зараз.
2 години пройшло.
Так, де вони?
Вони там.
Ну де ти був, Фріволі? Тебе сюди 2 години
Було, просто інструменти шукав, знаєте.
А, ну добре.
І хтось до вас теж прийшов.
Хто прийшов?
Ну, вони.
Ми чого сюди прийшли?
Нам пише виклик, що ви вкрали
шини.
Які шини? Я не розумію, про що ви зараз говорите?
Показуйте, що ви
приховуєте. Ми нічого приховуємо.
Кармани.
А,
Угу. Ви арештовані.
Може, поговоримо?
Добре, я тоді піду.
О, Фріволі! Ти якраз тут, що ти сюди прийшов?
Я сюди прийшов, щоб не поговорити.
Що?
Я просто це я зробив.
Чому? Чому ти це зробив?
Мені просто надоїло, що ви просто робите кримінал. Це ви робите неправильно.
А, неправильно? Але це єдиний варіант.
А, та, як можна
ще? Ми могли просто зробити якийсь бізнес і все не, то не могли б зараз тут сидіти.
Що?
Ми не могли сюди сидіти.
А, ну добре. Але
якби просто зайнявся бізнесом, такого б більше не сталося.
Ну,
Ну я сам не знаю, як це робив. Робити було.
Як ти просто знав це, як робити, більш був розумним, то ти би міг би зробити бізнес і би раз би не сидів перед решіткою.
А, ну та.
Ти просто міг би себе більше зрозуміти. Ви робите неправильно.
Ну я сам теж пробував робити бізнес, мене так нічого не виходило.
Було просто робити якісь ідеї, шукати якісь ідеї, або просто піти на просту роботу. Або шукати інші підробітки, але тільки не це.
Та, напевно, я роблю щось неправильно. Але, може, не все так погано.
Вас відумати це важко, але добре, я вас просто вже відкупив.
А,
ідіть. Ну, зрозумієте, ви робите неправильно, може, як ви завтра щось зробите, щось жахливе колись. Ви можете пожалкуєте, що робилося. Фріволі, ти повернувся. Та, де ви були? Ну, знаєш, в'язниця через тих двох делборів. Що вони зробили? Вкрали шини. Шини? Нащо їм це робити? Знаєш, розумієш. А, точно, знову їхній кримінал. Ну, можливо, не зрозуміють.
Угу. Надіюсь, що вони відмовляться або відумаєте, що вони роблять, або буде занадто вже пізно, що вони роблять. Добре, мені зараз просто дивно включити.